Наглядачі з планети Дахінта були виявлені легіоном місячних вовків під час Великого Хрестового походу. Вони представляли собою расу штучних істот, які, ймовірно, були створені людьми ще в темну епоху технологій. То були одні з тих людей, що відкололись від основної гілки цивілізації внаслідок ряду причин. На планеті знайдено рештки міст, в яких збереглися значні пам'ятки давньої архітектури та побуту. Серед них особливої уваги заслуговують незвичайні монументальні споруди, які були розміщені на багатьох будівлях. Ці архітектурні витвори являлись основною причиною існування там раси механізмів, представники якої невтомно працювали заради того, щоб зберегти ці культурні об'єкти в своєму первозданному вигляді. Як потім з'ясувалось, це завдання було покладено на них людьми, що їх створили. З часом всі люди якимось загадковим чином вимерли чи покинули планету, достеменно цього невідомо. А ось роботи на чолі з вищим штучним інтелектом на ім'я Архдроїд заселили декілька покинутих міст Дахінти і стали сумлінно оберігати та обслуговувати надбання колишньої цивілізації людини. Згодом, як не дивно, планетою зацікавився новоутворений Імперіум людства, після чого туди було направлено шістдесят третю експедиційну флотилію під командуванням Хоруса Луперкаля. Як наслідок, расу роботів, оберігавших культурні цінності на планеті, було знищено ціною високих зусиль космодесантників і механікумів Марсу. Останні, до речі, внесли в цю перемогу чималий вклад, оскільки саме завдяки їм вдалося зрозуміти принцип роботи древніх машин і в результаті знайти метод боротьби з ними.